Дивишся на зображення Чумацького шляху і захоплюєшся. Яка все-таки красива у нас галактика. Тільки от, як ми можемо бути впевнені, що ці фантазії художників відповідають реальності? Адже для того, щоб зробити більш-менш пристойний знімок усього Чумацького шляху, не з ребра і чітко розглянути всі деталі його структури, нам довелося б відправити телескоп за сотні, а то й тисячі світлових років від Землі. То звідки ж ми знаємо, що наша галактика має форму спірального диску з рукавами? Це канал Фактус, і у нас є відповідь.
Фактус.
Уявлення людства про те, як влаштований світ навколо нас, змінювалося поступово. Що таке Сонце, яка форма в нашої планети, чи обертаємося ми навколо своєї зірки, чи навпаки, вона обертається навколо нас? Коротше кажучи, астрономи минулого без діла не сиділи, намагаючись зрозуміти, як усе це працює. Зрештою, вдосталь повоювавши з церковниками, вчені дійшли висновку – місяць обертається довкола Землі, а Земля та інші планети – довкола Сонця. Логічно було б припустити, що і саме Сонце має входити до складу якоїсь більш пов'язаної системи. Спробу розібратися з цим першим зробив Вільям Гершель наприкінці вісімнадцятого століття. Він підрахував кількість видимих зірок, визначив, як вони розташовані на небі, і дійшов висновку. Сонячна система розташована в центрі зоряної хмари, неправильна форма якої нагадала йому жорна. Звичайно, Гершель виявився далеким від істини. Він не знав, що в міжзоряному просторі існують дрібні частинки пилу, які затьмарюють світло далеких світил. Тому йому здалося, що небо в усіх напрямках має приблизно однаковий вигляд. А отже, здавалося, йому ми розташовані в самому центрі. Точно визначити положення Сонця вдалося набагато пізніше, у двадцятому столітті. Харлоу Шеплі зміг виміряти відстані до великих кульових скупчень. Це такі групи зірок сферичної форми, які знаходяться в чумацькому шляху, але не лежать у його диску, а подорожують навколо центру галактики. Якби ми мешкали в самому її центрі, ці скупчення розліталися б від нас рівномірно на всі боки. Але Шеплі довів, що це не так. Отже, наше Сонце не лежить у центрі чумацького шляху. Подальші дослідження за допомогою потужних телескопів в різних діапазонах допомогли точніше визначити місце сонячної системи в нашій галактиці. Насправді ми перебуваємо на внутрішній межі спірального рукава, приблизно за двадцять сім тисяч світлових років від центру чумацького шляху. Коротше кажучи, живемо на околиці.
Оскільки ми розташовані не в центрі галактики, то яка ж її частина доступна для нашого спостереження? Смажачи зефірки на багатті де-небудь за містом, ви, певно, не раз милувалися чумацьким шляхом. Він виглядає як довга смуга в небі. З різних півкуль видно різні її частини, тож, перебуваючи на Землі, ми не можемо зробити повноцінну панораму нічного неба і побачити цю смугу повністю. А ось телескопи, запущені в космос, з цим завданням цілком справляються. Через те, що ми розташовані всередині галактики, фотографію чумацького шляху ми бачимо з ребра. У напрямку сузір'я Стрільця галактика виглядає яскравішою і стає значно товстішою в цьому регіоні. Це ядро чумацького шляху. А ось спіральні рукави з того місця, де ми перебуваємо, розгледіти неможливо. Як же в такому разі вчені змогли дійти висновку, що наша галактика спіральна? Для цього довелося звернути увагу на інші галактики, їх дуже-дуже багато навколо. За оцінками, у спостережуваному всесвіті перебуває понад два трильйони галактик. Проте всі ці зоряні острови за структурою поділяються всього на три основні типи – еліптичні, спіральні та галактики неправильної форми. В еліптичних галактиках немає диску, у них практично не народжуються нові зірки, а ті, що є, дуже старі. Якби ми жили всередині такої, у нічному небі була б зовсім інша картина. Тоді б ми вже точно не бачили цієї яскравої красивої смужки, яку стародавні греки приймали за молочну річку. Ця смужка також вказує на те, що ми не перебуваємо всередині галактики неправильної форми, де немає ані чіткої структури, ані навіть явно вираженого центру. Ще одна ознака того, що чумацький шлях має форму спіралі, його зоряне населення, тобто світила, з яких він складається. В рукавах спіральних галактик відбуваються активні процеси зореутворення, тож у них повно новонароджених блакитних гігантів. Саме вони надають спіралям такого красивого блакитного відтінку. Власне, таких світил довкола нас ми бачимо більш ніж достатньо. Схоже, все говорить про те, що ми перебуваємо в спіральній галактиці. Але як ми дізналися кількість рукавів чумацького шляху? А ось тут починається найцікавіше. Справа в тому, що визначити, який насправді вигляд має диск нашої галактики, досить складно. Половина диска прихована від нас за щільною стіною газу і пилу, тож ми насправді не знаємо, які структури знаходяться по той бік. Тривалий час вважалося, що наша галактика має лише два рукави, проте зараз більша частина научного співтовариства згодна з тим, що їх чотири. Крім того, є кілька маленьких рукавів-відростків, які виходять з інших. В одному з таких, до речі, розташоване наше Сонце.
Вчені роками намагаються створити точну карту чумацького шляху, аналізуючи розподіл газу і зірок довкола. І ця робота все ще триває. В такому дослідженні дуже важливо не тільки виміряти відстані до об'єктів, а й правильно визначити, як вони рухаються. Світила обертаються довкола центру нашої галактики за різними траєкторіями і з різною швидкістю. До речі, Сонце подорожує чумацьким шляхом зі швидкістю близько двохсот п'ятдесяти кілометрів за секунду. І за весь час свого існування встигло облетіти навколо його центру лише кілька десятків разів. Визначенням координат зірок і напрямком їхнього руху займається космічний телескоп Гайя, який складає тривимірну карту нашої галактики. Ще один телескоп Спіцер, який вже закінчив свою роботу, встиг зібрати тисячі знімків галактичного центру Чумацького шляху в інфрачервоному діапазоні. Це дало змогу зазирнути за щільну завісу пилу й газу та детальніше вивчити центр нашої галактики. Спіцер зміг підтвердити існування ще однієї важливої деталі в структурі нашої галактики – перемички. Це циліндрична область, в якій давно закінчилося зореутворення, тож тепер тут знаходяться тільки старі червоні зірки. Вона проходить через центр Чумацького шляху, тож його рукави ростуть із різних кінців перемички. Подальші дослідження відкривають ще більше загадок. Виявляється, диск Чумацького шляху зовсім не схожий на фрізбі. Насправді він викривлений по краях так, що нагадує букву «С», якщо дивитися з ребра. З одного боку він загинається вгору, а з іншого навпаки вниз. Коротше кажучи, ми живемо в перекрученому світі. І тепер так можуть говорити не тільки психологи і песимісти. Втім, можливо, цей вигин не постійний і утворився через взаємодію Чумацького шляху з карликовою галактикою-супутником.
Фактус.
Хтось порівнює спробу зрозуміти, яку форму має чумацький шлях, із ситуацією, в якій людина, прив'язана до дерева, намагається визначити, у якому лісі вона перебуває. Що ж, здається, для нашого невигідного становища ми встигли досягти величезних успіхів. Судячи з усього, вивчення внутрішньої структури нашої галактики може піднести нам ще чимало сюрпризів. І погодьтеся, це дуже круто – дізнаватися щось нове про дім, у якому ми живемо. Будьте допитливими і заходьте в гості. Прощаємося з вами ненадовго. До нових зустрічей на каналі Фактус. Бувайте!